Тернопільський Євромайдан не здає позиції. Вже четверту неділю поспіль на Театральному проводять віче. І хоч людей збирається не так багато, як у перші дні, віра у них не зникає. Детальніше розповість Вікторія Кравець.
В обідню пору неділі театральний майдан Тернополя заповнений наполовину. Зібралися люди в основному старшого віку. Проте і вони, і юне покоління завзято підтримують євроінтеграційний напрям.
Хочемо свободи Україні, щоб Україна була українська, а не руська. Не руська, не московська. Ота.
Євромайдан варто підтримувати всім, тому що це наша держава, в якій ми живемо, живуть наші діти, і наші діти потім будуть їхні діти, це наше майбутнє.
Мій тато подорожує по різних країнах, то він був, я був з ним разом їздив колись. Та я, ми були в Європі, дивилися, як там живуть люди, там, там набагато краще живеться. Якби ми, якщо ми приєднаємося до Євросоюзу, то нам буде набагато легше жити, ніж е, зараз.
Я сподіваюся, що сьогодні побачу наших чиновників, які, власне, вискажуть свою позицію, що вони про то думають, і хочу побачити, чи є в них совість хоча б.
Але чиновників, зокрема представників обласної державної влади, учасники вічі так і не побачили. Натомість місцеві депутати закликають людей залишатися на євромайданах. І не лише центральних, а в кожному населеному пункті. Адже лише тоді вдасться змінити державну владу, наблизитися до Європи, звільнити політв'язнів, об'єднати різні партії на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцять.
Для цього потрібно провести відповідну підготовчу роботу, яка передбачає роботу не тільки на великих майданах, а передбачає роботу на всіх без винятку майданах України в селах, містечках, містах, районах України. Тоді ми готові говорити про те, що можуть відбутися концептуальні зміни. Якщо не буде цього, не буде структуризації, то результат, на жаль, може бути плачевний.
На думку представників місцевої влади, люди в євромайданах не розчарувалися. Просто зараз вони не бачать чіткого плану дій на найближчий період. Можливо, таку стратегію їм оприлюднять міські голови західних регіонів. Збори мерів цих обласних центрів планують провести вже цього тижня.
Міські голови Львова, Франківська, Тернополя, інших міст, хто захоче до нас приєднатися, будуть приймати рішення про те, що далі робити, яке мають бачення їхні громади, які пропозиції міських голів, тому що нам, незважаючи на те, що ситуація в державі є незрозумілою, нам потрібно забезпечити нормальну життєдіяльність своїх громад і своїх міст.
Чи збиратимуться вічі у Тернополі надалі, Сергій Надал не знає. Каже, що це вирішують громадяни.